Так, друзі, колеги, всім привіт, всім мої вітання. Сьогодні в відео будемо сіяти сою сівалкою KUHN Planter 2 по автопілоту. Будемо сіяти, значить, не 35-м міжряддям, а типу квадратно-гніздовим. Ну, в общем, далі у відео все покажу. Зараз їдемо відсіємо один город кукурудзи і далі переїжджаємо на сою. Вчора я площу зробив, то в принципі вийшло досить таки непогано. Соя Хайстар, можна сказати, прямо з-під комбайна. Як я її калібрував, можу так сказати, зараз уставлю момент із Тіктока, подивитися. Ну і в принципі, хотів я її протруїти кватрофорсом, у мене там залишалося регуляторами росту, але вирішив, що хай буде вже так. Перший рік ми її сіяли без ніяких протруйок і нормально все було. Тому цей сезон посіємо так само. Значить, також ми отримали препарати від компанії Долина. Це у нас Оракул колофермін цинку. Значить, тут у нас цинк, азот, сірка і колофермін. Якась штука така цікава. На кукурузку, на пшеничку, можливо, трішки внесемо. Так, тут у нас, здається, бор чи ні, це комплекс. Оракул мультикомплекс. В общем, тут у нас азот, всяка всячина. Так, це понятно теж. А тут у нас регулятор росту Вимпел 2. Я його не відкривав. Зараз відкриємо. Так. Електрод вступає в силу.
Так, ну в общем, отака штука. Так що, друзі, зараз їдемо, відсіваємо городи кукурудзи і далі показую процес по висіву сої. По кількості, по кілограмах. Взагалі по самому стану полю, як у нас, який фон поля зробив нам культиватор АГРОКУБ. Ну і так, зараз, значить, забабахаємо такого города дядь Колі на півтори сівалки. Але все рівно будемо працювати на автопілоті. Забили криву. Зараз поки там іде процес калібрування і засипки насіння. Тому чекаємо. Це в нашому регіоні посіяли, холдинг посіяв льон. Буде цікаво поспостерігати за ним. Це такий експериментальний участочок. Так, друзі, засипались. Диски переставили. Диски у нас, нагадаю, соняшникові, 18 отворів, але плюс розсвердлені і ще плюс 18, 36 отворів на 5,5. Чи на, ні, на 5. Отвір на 5. Значить, отака сонька. Отака красота. Калібрована, да? <laughs> Методом колхоза. Хай старчик. Після комбайна напряму. Супер, люкс. Казали там половинки, половинки. Да які там половинки, нема тут нічого. Якщо там десь якась одна й попадеться, то не критично. Так, значить, як сіємо? Одійшли краї, взяли діагональ. Тепер сіємо по діагоналі. Тут ось забув замальовку знову включити, ну то нічого. Робимо, значить, одну діагональ, а потім робимо іншу діагональ отак. А тоді заїжджаємо штригельною бороною і зрівнюємо усю діляночку, щоб вона у нас була як яєчко. На автопілоті красота. Зараз відоб'ємо все. Навіть залишу одну полоску, щоб подивитися, як соя буде себе показувати взагалі на 70-му міжряді. Бачите, відключили той насос і працює на повну котушку.
О, дядь Коля приїхав. Завтра теж йому будемо сою сіяти. Але будемо сіяти ремсинтезом. Він причепить наш культиватор і буде готувати площу. Ну, а я буду слідом сіяти. Так, автопілот також може їхати і назад. Ну і отак, в принципі, і працюємо. Так, замальовка включена у нас. І погнали. Можна, в принципі, було здвинути банки на 35. Сівалка дозволяє максимально здвигати банки до 25-го міжряддя. Але якщо є автопілот, то чому б і ні? Спробуємо. Ми так ще не сіяли, то спробуємо. Так, друзі, значить, що у нас по даній ділянці? Сівба пройшла успішно. Висіяли ми 70 кг на гектар точним висівом. І зробили ми, значить, дві діагоналі. Вийшло типу квадратно-гніздового. Ну, побачимо, що у нас з цього вийде. Тепер що ми робимо? Залітаємо сюди штригельною бороною сьомим зубом і рівняємо всю діляночку нашу. На неділю, на понеділок і на вівторок стоять дощі, то я думаю, треба її підрівняти. Глибина заробки сої, ну, волога ось, порядка 5 см. Ну, звичайно ж, ми на камеру нічого не знайдемо, як завжди. Так, ось все, є. Одну показав, а решту будемо, ось ще одну показав. Між насінинами порядка 5 см. Ось ще одна. Так. Ну, решту будемо, ось ще. Решту будемо дивитись, коли все зійде. Правильно? Правильно. Так що, кому сподобався відео, ставимо вподобайку, підписуємось на канал, хто ще не підписався, коментуємо і слідкуємо далі, що у нас із даної площі вийде. Всім пока. Так, друзі, знайшли ми, значить, причину, чому у нас, де у нас сходив наш фріон. Значить, на радіаторі кондиціонера протерло нам ось тут невеличкий отвір оцією ось штукою. Треба сюди буде чи відігнути його далі, чи щось сюди вставити. В общем, цей момент треба усунути. Значить, запаяли. Чим паяли? Чим паяли? Отакий самий звичайний балончик газовий. І отакий припой П-14.
Так, запаяли. Тепер, значить, що ми робимо? Вакуумуємо всю систему. Будемо дивитися, чи ніде немає знову утечки. Якщо десь буде сходить, будемо заливати фарбу сюди. Будемо дивитися дещо. Ну, я думаю, нюансів вже не повинно бути. Так, тут є, тут зрозуміло. Вчепили вже сівалочку від Ремсинтез. Приготували усе, планшет на зарядку поставили. Тавотнички усі промазали. Все тут є. Ну і готуємось до завтрашнього виїзду. Будемо сіяти сою. Так, друзі, заагрегатували ось 82-ку із культиватором від компанії АГРОКУБ з новинкою їхньою. Та що із плаваючим дишлом і плаваючими цими колесами. В общем, повністю оновлене транспортне. Подивимось, як Пронар буде справлятися з ними. Завтра будемо сіяти площу, дядь Коля буде готувати, а я ззаді ремсинтезом буду сіяти.